Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати дане дробово-раціональне рівняння. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що перший і другий дріб у нас мають однакові знаменники. Це означає, що наші два дроби можемо записати під спільну риску дробу. Записуємо цю риску дробу і переписуємо знаменник х плюс 4. Далі маємо розібрати, що робити з чисельниками. Перед першим чисельником у нас нічого не стоїть, точніше перед першим дробом у нас нічого не стоїть. Це означає, що стоїть знак плюс, а отже перший чисельник маємо просто переписати х квадрат плюс 5х. Перед другим дробом у нас попереду стоїть знак мінус, це означає, що маємо в чисельнику змінити знаки на протилежні. Отже, будемо мати 2х у нас стане мінус 2х, 4 у нас, точніше плюс 4 у нас відповідно стане мінус 4, дорівнює 0. Далі маємо звести подібні. В даному випадку у нас будуть подібні 5х і мінус 2х. Будемо мати х квадрат плюс 5х мінус 2х, це у нас плюс 3х, і мінус 4 дописуємо. Поділити на знаменник на х плюс 4 дорівнює 0. Давайте згадаємо, в загальному випадку дробово-раціональне рівняння а від х поділити на b від х дорівнює 0 еквівалентно системі, де чисельник дробу дорівнює 0, а знаменник дробу не дорівнює 0. Це має виконати, звичайно, одночасно. Тож маємо застосувати цей метод до розв'язку нашого з вами рівняння. Будемо мати х квадрат плюс 3х мінус 4 дорівнює 0, ну або ж чисельник 0 дорівнює, і х плюс 4 не дорівнює 0, ну або знаменник 0 не дорівнює. Перше рівняння – це у нас з вами квадратне рівняння. Пропоную нам його з вами ще раз переписати. Його можна розв'язувати за допомогою дискримінанту або за теоремою Вієта. Я пропоную нам з вами розв'язати його за допомогою дискримінанту. Випишемо коефіцієнти. Коефіцієнт А – це у нас старший коефіцієнт або коефіцієнт перед х в квадраті. А в нас одиничка, Б то у нас коефіцієнт перед х, це у нас 3, і С це у нас вільний член, або це у нас мінус 4. Запишемо швиденько дискримінант, то в нас b квадрат мінус 4ac. І підставляємо наші значення. 3 в квадраті мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 4.
Будемо мати 3 в квадраті – це в нас 9. 4 помножити на 1 і помножити на мінус 4 – це в нас мінус 16. І ще мінус попереду, згадуємо, мінус і мінус дає нам в результаті знак плюс, плюс 16, і це дорівнює 25. Далі маємо знайти корінь з дискримінанта, це в нас корінь з 25, це дорівнює 5. І далі шукаємо х1 мінус b плюс корінь із d поділити на 2а. Підставляємо мінус b, це у нас буде мінус 3, додати 5, поділити на 2 помножити на 1. Мінус 3 плюс 5 – це в нас 2, 2 помножити на 1 виходить 2. В результаті будемо мати 2 поділити на 2, це в нас одиничка. І далі маємо знайти х2. Мінус b мінус корінь із d поділити на 2а. Дорівнює. Мінус b – це вже у нас з вами мінус 3, мінус корінь із дискримінанта – це в нас мінус 5 поділити на 2а. 2 помножити на 1. Будемо мати мінус 8 поділити на 2. Виходить мінус 4. Тобто ми з вами отримали, що з першого рівняння в нас х1 дорівнює 1, або ж х2, то в нас мінус 4. І з другого рівняння, або точніше цієї умови, маємо визначити, який ми не можемо брати х. Для цього маємо четвірку перенести праворуч. Згадуємо про те, що коли ми переносимо в інший бік, маємо змінити знак на протилежний. Отож будемо мати, що в нас х не дорівнює мінус 4. Це означає, що нам мінус 4 брати вже не можна. Отже, відповідь буде в нас лише х дорівнює одиниці. Всім дякую за увагу. До наступних відео.